Езотерики вважають, що деякі предмети можуть приносити нещастя, якщо через них переступити. Наприклад, голки та булавки. Вірили, що вони розлучають закоханих і притягують біду. Метал цих предметів ніби вбирає негативну енергію. Тому, переступивши через них, можна накликати лихо. Також небезпечним вважався хліб. Колись його використовували в магічних ритуалах. Вірили, що через хліб можна позбавити людину багатства і добробуту. І нарешті дзеркало. Це потужний інструмент для накладання пристріту. Дзеркало часто ставлять біля вхідних дверей, щоб нашкодити людині. Якщо дзеркало лежить на землі, не варто через нього переступати. Будьте обережні з цими предметами, щоб не притягти нещастя у своє життя. У дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть під час воєнного стану, в Україні можна отримати земельну ділянку. Це можливо, якщо на ділянці вже є нерухомість або взяти землю в оренду. Є обмеження. Безоплатно передавати державні чи комунальні землі у приватну власність заборонено. Виняток – забудовані ділянки з будинками чи спорудами. Якщо ви хочете отримати право власності на таку ділянку, зверніться до Центру надання адміністративних послуг за місцем розташування землі. Вам знадобляться документи, що підтверджують ваше право власності на нерухомість, технічний паспорт, графічні матеріали та посвідчення особи. Для оренди незабудованих земель подайте заяву з графічними матеріалами, документами, що посвідчують особу, та обґрунтуванням мети використання землі. Підприємці можуть отримати землю тільки через аукціони, які проводяться за законодавством. Зверніться до місцевого органу влади чи Держгеокадастру. Отримання землі має багато нюансів, тому краще проконсультуватися з юристом перед поданням заяви. Це допоможе уникнути помилок і заощадити час. Американські вчені зробили важливе відкриття щодо хвороби Альцгеймера. Вони виявили фактори ризику та біомаркери у людей до сорока років. Це може допомогти лікарям починати профілактику раніше. Дослідження проводили в Каліфорнійському університеті. Аналізували дані з дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі вісімнадцятого року. Учасники були віком від двадцяти восьми до тридцяти восьми років. Оцінювали фактори ризику – вік, стать, освіта, артеріальний тиск, індекс маси тіла, холестерин, фізична активність, шкідливі звички та генетичний статус. Досліджували рівні речовин у крові, що є біомаркерами хвороби. Учасники виконували завдання для перевірки когнітивних функцій. Результати показали зв'язок між ризиками та когнітивними функціями у людей до сорока чотирьох років. Вчені застерігають, що це лише окремі фактори. Дослідження має обмеження, адже не всі учасники надали зразки крові. Але вперше знайшли дані про зв'язок між факторами хвороби Альцгеймера та погіршенням когнітивних функцій вже у віці від двадцяти чотирьох до сорока чотирьох років. Відома українська співачка Ірина Білик нещодавно перенесла важку хворобу, через яку її госпіталізували. Її друг і кум Євген Рибчинський розповів, що тридцять відсотків легенів Ірини були пошкоджені через запалення. Лікарі заборонили їй виступати, тому концерти в різних містах довелося відкласти.
Однак у столиці вона все ж провела ювілейний концерт, запевнивши, що почувається краще. Ірина не любить говорити про свої хвороби. Вона акцентує увагу на досягненнях. Вихід на сцену після хвороби став великим подвигом. На концерті вона вшанувала пам'ять загиблих під час російського обстрілу четвертого квітня у Кривому Розі. Тоді загинуло двадцять людей, серед яких дев'ять дітей. Ірина також зізналася в любові одному з відомих українських виконавців. У дві тисячі двадцять п'ятому році найбільше учасників національного мультипредметного тестування обрали іноземні мови. Англійську мову вибрали сто чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят чотири учасники. Німецьку обрали три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім осіб, французьку – триста п'ятнадцять, а іспанську – сто сімдесят чотири. Географію обрали сімдесят дві тисячі вісімсот сімдесят осіб, біологію – шістдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять, українську літературу – сорок шість тисяч п'ятсот тридцять сім. Найменше обрали фізику та хімію – вісім тисяч вісімсот вісімдесят шість і дві тисячі вісімсот вісімдесят сім відповідно. чотириста сімдесят вісім учасників складатимуть тести, перекладені на інші мови. Польською мовою буде чотири учасники, румунською – двадцять два, угорською – чотириста п'ятдесят два. Підготовка до тестування дуже важлива. Репетитори Optima Academy готові допомогти учням здобути необхідні знання. Якщо ви ще не зареєструвалися, у вас буде шанс зробити це з дев'ятого до чотирнадцятого травня. Ті, хто вже зареєструвався, зможуть завантажити запрошення з четвертого травня. Там буде вказано дату, час і місце проведення тестування. Прем'єра шостого сезону серіалу «Будиночок на щастя» вже відбулася. Цей серіал став улюбленим для багатьох українців. Він ідеально підходить для відпочинку після важкого дня. Переглянути його можна на новому каналі або через Київстар ТБ. За шість сезонів серіал став дуже популярним в Україні. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшли нові серії. Вони продовжують історію жителів Сеньківки. У новому сезоні з'являється Даша, яка стає симпатією Макса. Вася та Любаня продовжують веселити глядачів. Їхній син вже йде у дитсадок. Вася стає головою батьківського комітету, а його дружина виправляє його помилки. Також розвивається любовний трикутник з Наталкою та Машею. двадцять другого квітня відбулися вибори ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Жоден з дев'яти кандидатів не отримав потрібну кількість голосів. Тому двадцять дев'ятого квітня буде другий тур. У ньому змагатимуться Роман ГЛАДИШЕВСЬКИЙ та Віталій Кухарський. ГЛАДИШЕВСЬКИЙ отримав трохи понад двадцять шість відсотків голосів, Кухарський – понад дванадцять відсотків. ГЛАДИШЕВСЬКИЙ є доктором хімічних наук і проректором з наукової роботи. Кухарський – кандидат фізико-математичних наук і проректор з науково-педагогічної роботи. Голосування тривало з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Проголосували дві тисячі чотириста сімдесят сім осіб. Це понад вісімдесят три відсотки виборців. Організаційний комітет отримував звинувачення на адресу кандидатів. Це викликало певний резонанс.
З дві тисячі чотирнадцятого року ректором був Володимир Мельник. Тепер він не може балотуватися, бо був на посаді два терміни.
Президент України Володимир Зеленський обговорив заяви зі Сполучених Штатів Америки про можливий вихід з мирних переговорів. Він сказав, що такий крок був би дуже поганим сигналом. Зеленський підкреслив важливість партнерства з Америкою. Сполучені Штати є стратегічним партнером України. Росія натомість залишається історичним ворогом для американців. Тому вихід Штатів з переговорів був би небезпечним. Зеленський висловив надію, що колишній президент Дональд Трамп підтримуватиме Україну. Президент сказав, що Україна вірить у цю підтримку. Він також зазначив, що все залежить від умов, які будуть висувати Україні. Якщо йдеться про припинення вогню, Україна готова погодитись, але якщо це стосується суверенітету, то це є червоні лінії для України. Речник президента Росії Дмитро Пєсков відреагував на статтю у виданні Financial Times. У ній йшлося про те, що Владимир Путін може зупинити війну на теперішній лінії фронту. Речник Путіна закликав звертати увагу лише на першоджерела. Він зазначив, що зараз з'являється багато неправдивої інформації. Це стосується навіть поважних видань. Financial Times повідомляє, що під час зустрічі в Санкт-Петербурзі Путін запропонував зупинити вторгнення в Україні. Він готовий зупинитися на теперішній лінії фронту. Також Путін нібито відмовляється від претензій на території чотирьох областей, які контролює Київ. Проте європейські посадовці мають побоювання. Вони вважають, що Путін може використати цю пропозицію для впливу на Дональда Трампа. Це може включати визнання анексії Криму, також може бути заборона вступу України до НАТО. Ціни на нафту зростають швидкими темпами. Причина у новинах зі Сполучених Штатів та змінах на фондових ринках. У Росії очікують, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ціни на нафту впадуть. Прогнозують, що середня ціна нафти «Юралс» буде близько п'ятдесят шість доларів за барель. двадцять другого квітня у вівторок ціни на нафту продовжують зростати. Це через нові санкції Штатів проти Ірану та відновлення фондових ринків. Санкції роблять трейдерів обережнішими. На ринок також впливають побоювання щодо митної та монетарної політики Штатів. Скільки коштує нафта сьогодні? Нафта марки Brent подорожчала на один долар і п'ятнадцять центів. Це один і сім десятих відсотка. Її ціна тепер шістдесят сім доларів і сорок один цент за барель. Нафта West Texas Intermediate зросла на один долар і двадцять чотири центи, або на два відсотки. Її ціна зараз шістдесят чотири долари і тридцять два центи за барель. Це контракти на травень. Минулого тижня ціни на нафту зросли на п'ять відсотків. Ків, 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 ків.